Люди добрі, чи ви чули новину? Всі голосять про Ісуса, про людського Месію. Вчора їхав я в Дрогобич, раптом зірка вгорі, ну так яскраво засвітила, мов у центрі ліхтарі. Зупинили ми маршрутку, погляд небо звели враз. Диво дивне узріли, світло тихо йде до нас.
Добрий вечір, люди добрі! Ми з Галичини йдемо по всій Україні, доньки і сини. Уся Україна співає нині кругом торжество. Друзі, і ми вас вітаємо зі славнім Господнім Різдвом. У небо хай лине хваління, нам народилось дитя, в ньому ми маємо спасіння, маємо вічне життя. Тіштесь, щиро співайте, славу Ісусу Христу! Мир на землі сповіщайте, Бог дасть вам радість святу.
Агов, агов, хлопці, небо загорілось, що воно за світло, що воно за спів? Де наша отара, чи мені наснилось, аж відняло мову, аж бракує слів.
Беріть наші вівці і гасіть багаття. Треба заховатись, треба утекти. Мабуть, де пожежа чи якесь прокляття. Що ж це за примара, Господи святий?
Не пожежа, не примара, це, здається, янгол в хмарах.
Під вашу стріху, у вашу хатину несемо нині веселу новину, що у Вифлеємі Христос народився, з Діви Марії нам воплотився. На цю новину в горі й печалі усі пророки віками ждали, віками ждали, Бога просили, щоби додав їм часу та сили, Спаса діждати, йому служити, йти його шляхом, з ним в серці жити.
Серця хай ваші не мовчать, віддайте Богу поклоніння, в блакитне небо хай летять пісні подяки і хваління. Ця радість вічна і свята, нехай наповнить ваші груди, і про народження Христа навкруг нехай почують люди.
Ей, Лачо, ти чого?
Та не лачо, а мачо я. Жінко, гайда ж до шатра дітей годувати, а коли хоч, анумо танцювати. Ми, цигани з Румунини, обійшли пів України і прийшли до вас до хати, щоби вам щось розказати.
Бо в нас лютая зима, їсти, пити ніц нема. Ми ходимо, блукаємо, в кожну хату заглядаємо, баняки перевертаємо.
Ми ж так файно танцювали і музики добре грали, за це нам належить літра горілки.
Літра горілки ще й бочка пива, щоб ваша родина була щаслива. Бачу, господарі тут хороші. Вони мають грубі гроші. Є доляри, трохи гривні, вони дати нам повинні.
Ай, жінко, пішов я того року та й колядувати. Ступив я до цієї хати, а тут їли, попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний я, у п'єцу пироги варили, під п'єцом голубці студили. Я ся ближче присував, по одному витягав, в торбу клав, в торбу клав. Та мені того було мало, пішов я в комору по сало. Та ще сала не дістав, як мене господар злапав, так мене справ, ну так мене справ.
Ну, дурний циган, що ти брешеш, що ти язиком ти чешеш?
Тихо, жінко, криця не лошиця, кремень не кобила, як біжить, то й дрижить, як впаде, то й лежить. Ой, побила б тебе лиха та й нещаслива година, прикаторжного батька скотин, один в роті зуб держався, та й той тепер у снігу зостався.
Ох, вітаю, ясне панство! Вельми можні і панове, Ich bin жидок зі Львова, мене торба гонорова. Ай вай вай, треба продавати, торгувати. Є горшки, миски, тарелі і сорочечки парчеві. Тютюн, горілка, пиво. Ану живо, ану живо. І жінкам я добре дію. Маю синьку і олію, яйці, ковбасу, сметану. Що хочете, я все дістану. Для вас, файні господині, мошка сеє у торбині.
Я за жидом мандрувала, кров жидівську добре знала. Добре їла, добре спала, а у жида вже давно не одну я пляшку украла. До вас пришкандибала.
Ти мій зайчик дорогий, моє кіло масла, моя зіронька ясна, бодай би ти згасла.
А бодай би тобі добре було, а ну мошку помовчи. Буду я вести А як вже закусками ваші столи накриті, треба і горілки нам перехилити.
Ну де?
А як ще смачним огірком закушу, то є миле діло, як бальзам на душу.
Але гроші треба.
Та тут зразу думати треба, де би гроші взяти. Так, машину яхту жидам під холод мати.
Де вже ті часи минули, що ми твої слуги були? Народився Ісус Месія, це тепер наша надія.
Хм, хто то таке месія? Це великих син панів.
Ні, бідних скривджених надія, щасливих ми дожили днів.
Звідки знаєш, що так кажеш? Хто тобі таке наплів?
Божий ангел злетів з неба, він усе нам розповів.
А хто знав, чи то є ангел? Може, то якийсь шахрай, прищепили собі крила та й світ дурить, хай вай вай.
Забирайся, жиди, з церкви, торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Що? Жида з церкви виганяти?
Жида бити, жида пхати?
Жида били єгиптяни, били німці й мусульмани.
Швед, поляк, татари, турки, там з Франції якісь придурки, бив москаль, били козаки.
Ну а жид живий бідака.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
А назад і вийдем з хати, треба заколядувати.
На Різдво Христове ангел прилетів, він летів по небу, миру возвістив. Всі люди радійте в цей день, торжествуйте, святе є Різдво. Він летів від Бога, радість нам приніс, що в вертепі біднім Христос народив.
Скоріш поспішайте, младенця, зустрічайте нарожденого. Пастушки в печеру першими прийшли, і тут Божу матір з Господом знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його.
Встань, струнко! Багато тут собі почали дозволяти. Ви що, не боїтесь розплати? Цар Ірод сюди йдуть, хай до землі усі впадуть.
Що за шум такий зробили? Може, царя Ірода зганьбили? Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями!
Пуста погроза, страх пустий. Не знаєш, Іроде, що ти, що цар світу народився. Тепер тобі не допоможуть ні військо твоє, ні чорти.
Що за галдьож, а? А, опять оцей пернатий. Ось бачите, ангел, білий і пухнастий. Він думає, йому усі тут дуже раді. Ха, він вість приніс. І що, увесь у шоколаді? Затямте всі. І ти, і ти, і ти. Що нині всім завідують чорти.
Але ж Месія нині народився, він світ очистить від усіх чортів.
Я, я б так радіти не спішився. Все буде так, як дідько навертів. Були чорти і є чорти при владі. Ми депутати у чортячій раді. До чорних справ ми дуже є старанні. І головне, чорти недоторканні.
Немає ладу на країні, і бідність зваблює людей. А ми, святі партійні свині, женемо вас, як тих курей. Ми президенти і прем'єри, крадем покращення для всіх, бюджетні втілюєм афери, а в лавру йдем молити гріх. Нові айфони, мерседеси, високі дачі до небес, статті замовні в жовтій пресі, про небувалий наш прогрес. Ви бійтесь гніву, майте совість, вже пекло тягне вас за ніс. Ми розвалили промисловість, поплачте, люди, більше сліз, щоб посолити борщ пісний, а хочуть хліба з ковбасою, коли навколо світ ясний, ми ще зустрінемось з тобою.
Царю, мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію начебто царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Що? Пора покласти балачкам кінець. Мені урвався вже цілком терпець. Бігом до мене, вояки, бігом! Пора вказати правду кулаком.
Готові царю прислужити, і вмить ми виповним наказ. Скажи лиш царю, кого вбити? Усіх ми знищим, всіх нараз.
Гей, ви слуги мої вірні, йдіть мерщій до Криворівні, що в українських Карпатах, що в великих Тарапатах. Хай лишають свої вівці і мандрують у Чернівці. І в Одесу, і в Херсон, а з Херсону аж за Дон. Хай дітей всіх позбирають, в Чорне море хай кидають. Хай загине той негідник, <laughs> самозваний змій наслідник.
Щезни ти від нас, катюго, муки всім чинив не раз, не відкупишся від смерті, вже настав твій смертний час.
По всій країні я літала, де булава твоя вказала, ти військо гнав за валом вал, я там справляла пишний бал, ти на кістках зводив палаци, я там хорошу мала працю, ти люд морив за думку й слово, я ж мала урожай готовий. А пам'ятаєш, скільки ми вбивали, живцем гноїли, розтирали в прах, і де одна на землю голова упала, вставала сотня на пощадлених кістках. І скільки я їх могил не косила, в синах ще дужче прокидалась сила.
Благаю, смерте, ще останній раз, хай пусткою все стане після нас.
Ні, синку, я просто вісник смерті, посланий із неба, і за кров проклятий Іроде рахунок здати треба.
Я, я вас попрошу зачекати. Я тут Іродові маю дещо передати. Від серця. Серця щирого дарую. Ось білі тапки. Будь такою.
Нова епоха все старе ламає і все розпочинає від нуля. А хто про честь і совість забуває, у тому Ірод знову оживає і з чорним військом йде на немовля.
Найважче бути тим, котрі на зламі, балансувати між добром і злом, бо дуже довго гоїться розлом, а іроди, вони завжди ті самі.
Дай вам Бог сповна любові в кожній справі, в кожнім слові, зміни тільки на хороше, повні клуні.
Дай Бог радості і втіхи, повні жмені жартів, сміху. Вірте, правда переможе, щастя й долі.
Дай вам, Боже, файно жити і ніколи не тужити. Хай у хаті буде гоже, много літа.
Дай вам Боже!
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Вам, чесні господарі, усіх благ бажаєм.
Прихилилось небо в зорях нині до землі. Нехай щастя вам і долю кують небесні ковалі. І в радості ці світлі свята бажаємо зустрічати, а на наступний рік знову наш вертеп прийняти.
Сьогодні для вас колядували і чорт, і ангел, і пастушок, а щоб коротше кажучи, благодійний вертеп.
Па!
Пампушок!